Каждый понедельник у тебя группа на код девяносто пять, да?
Да, кожен понеділок набирається, да.
Вот, ну у тебя все равно есть количество мест. Сколько мест э, имеет? Там двадцать человек, тридцать, пятнадцать?
Тут в нас сімнадцять, нам завжди, в принципі, хватає їх, но е, зараз скажуть, нікого нема, бо сьогодні п'ятниця, вже все. Тобто, то в нас <clears throat> у цей понеділок було, навіть по моєму сторісу видно було, що в нас не хватало містов, то аж тут сідали.
По понедельникам.
Було так, було двадцять один чоловік був цей понеділок.
Слушай, в маршрутке на табуретке, там место дешевле или нет?
Ні, все, все однаково, ми до своїх відносимося дуже гарно. У нас чайок, кофійок, конфети. Ми завжди для своїх клієнтів стараємося так, щоб люди були задоволені. І просто одне, що буває так.
И сюда учитель приходит?
Е, да, як да. Там все по нас на моїй сторінці все видно.
Сколько это занимает? Две недели они тут учатся?
Е, ні, зараз в основному вже багато, дивись, раніше люди, іди сюди, тут видніше буде.
Угу.
Раніше було, наприклад, люди, коли їхали з України, поняв? Коли не було війни, приїжджали, уїжджали, то, то есть було більше тих, хто хотіли вчитися стаціонарно.
Ага.
Зараз вже йдуть водителя на другий, третій круг. Це, то есть, короткий курс.
Каждые пять лет.
Да, то есть це короткий курс. Короткий курс, якщо водитель, наприклад, уже прийшов третій раз, ти поняв, йому він вже все знав, але йому не треба, він тобі ще й тебе научить. Тобто він приїжджав, подався, він онлайн проходить навчання, є така опція на короткий курс, за нього систему викупаємо, система проклікує.
А.
Це зроблено прям, ну, государством придумано.
Угу.
Тобто це не ми це придумали. І тобто йому він каже, я лучше вдома то пройду собі у, у підсицькою у жінки, поняли, щоб я буду сидіти, каже, що я тут побачу.
То есть я правильно понял, длинный курс для новичков, короткий для тех, кто каждые пять лет переучится.
Да, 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 да. Ну, якщо я ж кажу, що короткий, в кого категорія С получена до дев'яте число, дев'ятий місяць, дев'ятий рік.
Ага.
А категорія Д, то це дві тисячі восьмий рік, десятий місяць. Поняли?
Ребят, код девяносто пять, переходим по ссылочке в шапке профиля и заказываем.
Звертаємося, да.